Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити, щоб захищалося від ос, шершенів, бо зараз часто вже настає осінь і починають шершні і оси пробиратися в вулик, красти мед. І ми так на пасіки захищалися. Значить, беремо проволоку, пляшку розрізану ось так. І можна компот солоденький, можна вже поганий, можна щось таке солоденьке, напіток такий. Компотик, яблучний можна, той, що зламав, ну, вже негодний для пиття. Вона простий, у мене тут компотик яблучний. Так, беремо цю пляшку і ось так ось вставляємо ось тут ось. Ось так. Але перед цим треба зробити ось тут ось таку дірочку навскось. І з другого боку так само. Так. Тепер можна наливати сюди компотику. Ось так ось. Стільки хвата. Беремо проволочку і оці дірки, що ми зробили, засуваємо. Вийшло ось так. Тепер беремо і ось так прогибаємо його. Щоб можна було вчепити. Ось так ось. У мене ще трохи вище. І тепер отут концовки загибаємо.
Ось так ось. З другого боку так само. Ось, і вийшла у нас ось така ось і мухоловка, і осоловка. Ну, вони коли будуть через цей проход там залазити туди, щоб пити, і вони там будуть топитися. На цьому все. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Пока.